Не тільки знати, а й правильно вимовляти. У Полтаві проводять безкоштовні курси з української мови під назвою «Розмова про мову». Організували такі уроки в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.
Ми тут збираємось саме для того, щоб не лише щось послухали і пішли як з лекції або з кінотеатру, а щоб люди розповіли щось своє і не боялись говорити українською. Вони заходять, двері зачиняються, і за дверима вони розмовляють лише українською.
Заняття триває 1,5 години. На ньому учасники виконують усні вправи, спілкуються і тим самим підтягують свій розмовний рівень української. З першого дня курси у бібліотеці відвідує переселенка із Харкова Ганна Щербак. Розповідає, вчити українську легше в україномовному середовищі.
Коли я тут, у Полтаві, вже спробувала перейти на українську мову, у мене зовсім не виходило. Я розмовляю як дитина. У мене не вистачає слів правильних. І тому я, коли почула, що в бібліотеці проходять розмови про мову, подумала, це якраз для мене, тому що я хочу, якщо прийти, то розмовляти як телеведуча. <laughs> Ну, хочу розмовляти літературною мовою українською.
А Вероніка Никоненко, яка теж приїхала до нашого міста із Харкова, на курсах сьогодні вперше.
Вивчати українську мову, вона дуже українця, яка має файна нація наша.
Каже, подобається, що на занятті найбільше тренують побутову лексику, ту, яка потрібна найперше.
За Україну молимось, за дітей не в змозі. Я зовсім не володіла українською мовою. Я розмовляла тільки російською, і сказати, що мені було дуже складно, ні. Таке було хвилювання внутрішнє, ось стремління, що я начебто стояла. Десь стояла, і шагу не було, і руху не було. Я легко перейшла на українську мову, бо моє оточення – це люди. Це люди, це підтримка, велика підтримка.
Заняття «Розмова про мову» у бібліотеці проводять раз на тиждень для усіх охочих.